Сім чудес Закарпаття. А чому лише сім? Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні я покажу вам Шенборн парк. Це частина курорту Воєводіна. Парк Шенборна. Ось бюст Шенборна. Ну, мені здається, що парк побудований заново. Хто знає, чи був на цьому місці ще старий парк, чи ні. Але зроблено дуже гарно. І якщо навіть це новий парк, то нехай залишається ця легенда. І тож, пішли дивитися. Зустрічає нас ось такий невеличкий будиночок. В ньому є карта парку, карта Австро-Угорської імперії. А далі вхідна брама і фігурки, манікени охоронців. Ну, до речі, ця брама теж має деякі секрети. Граф Шенборн захоплювався астрономією, календарями, і тому тут теж є деякі астрономічні секрети. В цій брамі є чотири великі шпилі, що символізують чотири пори року, та дванадцять малих. Ну, звісно, це дванадцять місяців. Є вказівники біля кожної пам'ятки, що розповідають. Ну, нагадаю, що граф Шенборн захоплювався астрономією, і його палац у санаторії Карпати теж відповідає року. І ось сім ліхтарів, які символізують сім днів тижня. І ще звернув, що праворуч йдуть місточки, оце ліхтарі. І навіть нічого не читаючи, я зрозумів, що це присвячено зодіаку. дванадцять місточків, гірський струмочок, тут їх дуже багато, з гор тече, тут є джерела. Я здогадався, що це місточки для кожного знаку зодіаку. дванадцять місточків. І дуже зручно, кожен може зробити для себе фотографію відповідно до знаку зодіака. Ліворуч тече гірська річка чи струмок, і навколо неї зроблений цей парк. Там є штучне озеро Тур. Ну, давайте все по порядку. До речі, зверніть увагу, що ці сім ліхтарів всі різні.
Це праворуч теж струмочок, і в нього впадають з гор інші струмки. Для тих, хто полюбляє природу, є стежки, що можна піднятися туди вгору. Ось теж якесь джерело, з нього тече вода. Оце такий будиночок для комах. Ну, я не знаю, як він працює, може ви якось мені напишете в коментарях. Я просто роздивляюсь, як тут гарно. Ну, це ще рання весна і амфітеатр Ференц Ліст. Але звідси привертає увагу цей міст. Міст чотирьох євангелістів. І, звісно, ми до нього підійдемо і навіть перейдемо на інший бік. Ну, ось такий амфітеатр, не схожий на ці давньогрецькі. Ну що ж, виступи колективів теж тут можуть бути. Все ж таки дивлюся, як каскадами зроблено. Дуже гарно виглядає. Ну, чудово відтворено цей міст, хрест посередині і фігури чотирьох євангелистів, наче як на Карловому мосту в Празі. А тут ось такий сад друїдів, величезні камені, і це рунічний календар, дерева для кожного знаку зодіака, кельтський сад. Ну, я розповідав раніше, що кельти тут були в Закарпатті ще в давнину, залишили свій відбиток. Ось ще маленька міні-скульптура Кельт-друїд. Коли розповідав про курорт Воєводіно, я розповідав про ці міні-скульптури. Отже, знайшли і кельта-друїда. Тут ось попереду є ще деякі фігури, до них підійдемо, і ось ковані лавиці. Ці лавиці, там є герби всіх держав, у складі яких знаходилось Закарпаття, і ось чудове озеро Тур. Посередині острів, і до нього йде паром. Ось звідси він відправляється, ось він такий невеличкий тут стоїть.
Ну, якщо побачите, є трос, що можна туди добратися. І там на тому боці, на острові можна відпочити. Побачив, що тут риба є. Острів зроблений у формі Австро-Угорської імперії. Ну, це, мабуть, якщо у когось цей є дрон, щоб побачити, будиночок для птахів і невеличка така лавочка, що можна там посидіти. А це старовинний водяний млин. Теж до нього підійдемо і розповім більш детальніше. Також на острові є сонячний годинник і кажуть, що він зроблений з триста шістдесяти п'яти каменів. Ну, якщо бачили, один камінь на причалі, і його доставляють, коли наступає високосний рік. Ось джерела з чистою водою і ось такий пам'ятник, навіть два. Собаці-охоронцю та імператору на полюванні. Ось пес адмірал, підпис. І можна піднятися біля нього сфотографуватися. А це імператор на полюванні. Тут навіть екскурсовода не потрібно, можна подивитися. І знову зверніть увагу на ці лавки. І дуже зручно стоять вони так, що коли ти сидиш, дивишся на озеро. Озеро Тур, ну, від давнього. Тут і річка Тур'я, і Тур'янська долина. Все відповідає. А дорогу навколо озера освітлює двадцять чотири ліхтарі. Здогадайтеся, чому двадцять чотири? Ну, не буду казати, напишіть в коментарях. Ну, багато джерел. Тут зараз буде джерело, присвячене принцесі Сісі, австрійська імператриця Єлизавета Баварська. Ось це джерело, усе у квітах.
І ось вона. І ще джерело Святого Миколая. Ну ось джерела Воєводино. Там ось написано, які вони. Ну, написано цілющі. Ну, хто вірить, то і зцілиться. Тут навіть є ще давнє кельтське джерело, яке покрите мохом, його навіть не торкалися, не реставрували. Дивлюся, що дуже цікаві, гарні тут краєвиди. Ось сходи, там ще є джерело. Ну, хто хоче, може піднятися вище. Ось що цікаво, перехід для їжачків. Звісно, бачимо дуже багато на дорозі, скільки їх збивають. Тут, щоб вони могли спокійно переходити. Так, і ось ще одне джерело. Вирішив спробувати води. Вода не мінеральна, звичайна, але прохолодна і дуже смачна, чиста. Звісно, гірські потоки, чиста вода. Хто влітку буде, дуже гарно втомити спрагу. А це підходимо до кам'яного млина Святого Яна. Всередині є два старовинних жорнова та бюст Святого Яна, який є покровителем млинарів. Ну, зазвичай тут цей млин працює як кафе. Ну, може, ще не розгар сезону. І зараз тут нікого немає. Ну, думаю, що влітку буде все заповнене. А ми йдемо далі, бо тут є ще дуже цікаві місця. Цей сад, рай та пекло. І ще три яблука, які змінили світ. Ось річки впадають одне в одне. А це місток закоханих, мінерали Закарпаття. Ну, кажуть, що можна знайти якісь мінерали, якщо тут походити. Ну, знову інформація про історію Воєводину. Ну, ця частина ще розбудовується. Хто має сили подалі відійти від котеджів, може зручно тут на природі посидіти, зробити шашлик. Ну, оці стежки ведуть далі. І ось три яблука, які змінили світ. Здогадаєтесь чи ні? А я трошки по ходу подорожі вам розповім про них.
Ну, відразу, мабуть, здогадалися, що це натяк на Apple. Ну, звісно, це третє яблуко. А перші будуть трохи пізніше. Вон там ще струмочок йде. А це сад пекла. Чому так? Тут зібрали отруйні рослини і поставили паркан. Ну, звісно, що ну, може хтось їх зірвати і щось там собі нашкодити. Далі там пішла дорога в гори, можна на велосипедах проїхатись, пішки пройтися. І щось з цією змією, не знаю, що сталося, мабуть, сама отруїлася в цьому саді пекла. Ну що ж, перше яблуко, яке змінило світ – Адам та Єва. Ну, звісно, якось дивно вони виглядають. Ну, я кажу, що тут ще розбудовується все. От звернув увагу, що на каменях отак от цікаво виставлені ось такі пірамідки. І це не одна, а декілька таких. Чи хтось зробив, чи може власники, задумка власників. І ось друге яблуко, яке змінило світ. Ісак Ньютон. Ну, зараз це кінець цього парку. Далі пішла стежка. Просто в гори, хто хоче пройтися вздовж цього струмка. Якщо бачили, який він широкий, там, де сам знаходиться сам курорт, ну, звісно, впало туди багато струмків. Є ще й такі місця для відпочинку, але ми вже будемо повертатися до озера Тур. Звертаю увагу, які тут квіти.
Ну, хто не боїться йти в гори, може пройтися. Так, ось місточок, місточок закоханих, але веде він в дуже <laughs> таке несподіване місце. Там знаходиться вбиральня. І яка чиста прозора вода. Ну що, правда, попереду вас чекає ще багато цікавого. Обходити озеро будемо з іншого боку. Знаєте, всі лавки я не буду показувати. Не думаю, що буде вже так цікаво. Водяний млин так виглядає з цього боку. Ну і зараз, може, краще все видно, бо так падає сонце. А там праворуч є стара копальня золота. Ну, легенда, що копальня золота. Ну, але щоб до неї підійти, це треба там далі перейти. Ось вона. Ну, до речі, там є ще джерело. Там навіть можна побачити кружка. Вже по траві треба сюди дійти. Ну, влітку тут влаштовуються фестивалі золотокопачів. Ну, багата культурна програма. Йшли ми з того боку. Так ось воно виглядає. А попереду місточок чотирьох євангелистів. Оце риба тут сховалася, а може, на нерест пішла, хто його знає. Я не рибак, тому я вам цього не розповім. Ну, мені здається, що цей дім отам біля острова. Ви бачили його. А перед цим мостом є ще камені мандрівники. Чому мандрівники? Ну, зроблено так, наче вони на собі несуть те, що носять з собою туристи. Ну так, фігурально. Тут ось як такий баул, рюкзак є.
Ну і називається це ось композиція «Земля Франца Іосифа». Ну, звідси ось краще видно. І нарешті переходимо через місток чотирьох євангелистів. Лука, Йоанн, Марк і Матвій. Хто з них хто, вибачайте, я вам не підкажу. Ну, а далі йде хресна дорога. чотирнадцять станцій і символізує ту дорогу, яку пройшов Ісус, йдучи на Голгофу. Ось тут розбитий новий парк, висаджені молоді дерева. Ми його вже пройшли, просто інформація. Ну, чому з цього боку? Ну, можливо, там далі церква, люди йдуть з церкви. Закладено сад непереможених. Ось ці чотирнадцять станцій. Я вже розповів, трошки розкрив секрет, що далі буде церква. Ну, а поки що місце для поцілунків. Цей парк є частиною курорту Воєводино. Звідси видна вхідна брама. Бачите, як ми піднялися вгору. Мені сподобався дуже цей парк. Я вважаю, що на Закарпатті не тільки сім чудес, а набагато більше. То так звикли до цієї цифри сім. А чому не десять, не п'ятнадцять? Я б цей парк теж відніс до одного з чудес Закарпаття. А праворуч на горі такий дерев'яний настил, ведуть туди сходи, це зіплайн. Тут можна пролетіти над цією річкою і приземлитися на іншому боці річки. Туди вгору ще ведуть сходи, може можна якось пройти.
Ну і ось тут теж така площадка, з якої можна стартувати. Ну, може, коли тут дерев'я будуть в листях, буде інша картинка. Ну, мені здається, що тут в кожну пору року дуже цікаво. А то внизу форелеве господарство. Ну, все ж таки вирішив дійти до церкви. Церква Святої Катерини. Ну, зайду ще всередину, покажу вам. Я вважаю, що логічно було б включити її до цього випуску. Ну, це майже як границя між парком та самим курортом. Ну, що до чого відноситься, це не так важливо. І заходжу всередину. Оце іде стежка для тих, кому важко підійматися сходами. А ми підемо по сходах. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, підпишіться на наш канал та мандруйте разом з нами.